Так, всім привіт. Що в нас тридцять перше серпня, субота. І ми продовжуємо обмолот сої. Начали днів десять назад. Отакі джунглі. Щас їх кейс удава й не заміте. Так, що по сої показати? Соя — це невідома наша, посів дванадцятого квітня. Міжряддя п'ятнадцять тридцять, сто п'ять кілограмів на гектар. Без добрив, без підживок, без нічого. Дві гербіцидні обробки, але, як бачите, ось отакі гадості повиростали. Тут ось, тут, там, там далі взагалі покидали багато. Коротше, хана. Зразу було чисте-чисте. Ну, ніхто ж уже не їздив на цю сою, не дивилися, а потім бур'ян як увалив, ну та вже йому нічого не зробиш. Щас його кейс удава і все буде нормально. Опять буду кейса хвалити. Так. Е, що по сої сказати? Хто зна, що по ній сказати? По сої є отакі моменти. Ось бачите, яка зернина. Оп. Соя згоріла капітально. Зерно є всяке. Покажу трошки пізніше в бункері. Е, сухе вже давно. Оця ділянка доспіла, бачите, є. Аномальний рік, ця соя ніколи не стріляла. Волога сої сім.
Доспіла вона сама, е, стоїть о, в отакому стані, вона уже суха. Ну, я не знаю, днів вісім точно. Днів вісім точно вона тут доспіла, одна з самих перших. Це поле в другому селі, далеченько. Воно тут не одне. І два кусочка із шести е, були доспіли вже давно. І вони оце стоять отак е, сухі вже більше тижня. То оце бачимо, скільки розтріскування. А так, в принципі, нормально. Другі поля оце тільки-тільки доходять. Е, в принципі, нормально. Ще можна було б підождати, ну, е, це страшне. В усіх, е, у багатьох дуже стріляє, усім треба молотити в один день. Роботи дуже багато, не вспіваємо нікуди. Через те і, і рішили почати зразу обмолот з отаких сухих ділянок, а потім перейдемо потихеньку до тих, що трошечки сиріші, але я думаю, що все там буде нормально. Молотили в людей там і, і считаю таке, то нема там зеленого стрючка, соя як перемита. Нормально. На своє заїдеш, блін, стрючка того зеленого капець скільки. Розпочали ми десь днів десять назад. Е, тоже там дома по селу. Дуже великі проблеми з недогонами. Е, робили десикацію, зразу поїхали, повигризали суху, а потім зелене оте заїжджали, бризкали. Оце сьогодні четвертий день після десикації. Думаю, оці кусочки ми тут погриземо. І так, переїхали, значить, уже на рекордне поле. Трошки намолотили, зараз покажу вам, що по чистоті. Значить, переробка наша пружини, оці граблини. Як бачите, ми їх доставили повністю. Е, Трошки оце ось отаке є. Ну, це мотає не скільки соя, як березка там є. І згори їдеш, соя погано в жатку падає, приходиться опускати мотовило. Оце тоді воно трохи підмотує. По цьому можу сказати, о, і оце, бачите, усе на місці, ніде нічого не цей. Воно вже собі землею трошечки фасочки поробило. Шикарно. На цій стороні так само. Ось сойка. Оце її потенціал такий невеличкий. Ось товщина стебла. І ось. Оце воно. Скільки? Раз, два, три, чотири. А ну, должно бути чотири зернини. Да. Так, заїхали, значить, на Озборн свій. Посів дванадцятого травня. Квітня, не травня. дванадцяте квітня, міжряддя п'ятнадцять тридцять, сто п'ять кілограм на гектар, без добрив, по дисковці. Попередник був пшениця в прошлому году. Після пшениці було проведене рихлення. Після рихлення іще до осені було, мабуть, дві дисковки, бур'ян сажали, і весною перед посівна була одна дисковка. Е, трошки тут було касу, мабуть, щось в оприскувачі оставалося, щоб не вибирати, пройшли пару раз, не знаю, де попав, де не попав, ну кас ніхто не приробляв. Просто так весною, як пшеницю підживляли, ото трошки касу попало сюди і все. Чи він щось дав, хто зна.
Ну там он касу не було, і вона ще й краще.
Да, на других площах касу не було, то сипе теж хорошо. Значить, е, дві гербіцидні обробки були, по листу нічим не підживлялась. Під корінь же ж теж, кроме касу, не було нічого.
То не знаю, полу- хороша. Погілкувалася. Трошки погілкувалася і по густоті хороша. І по висоті ось видно, що маса є. Ну і в бункер сипе. Не знаю. Врожайності казати, я думаю, не треба. Ми її самі ще не знаємо. І хто зна, коли узнаємо. Ну, на глаз сипе для цього году непогано.
Кажи, що оставляють на семена і тон вісім буде продажу.
Будемо її оставляти усю на сімена. І може будемо і собі її більше тепер сіяти. Бо, ну, пізніше я ще ось покажу, переїдемо далі на наші ті, на той другий сорт, я покажу ще його. Озборн нравиться всім. Тільки згорів він в цьому году і дуже багато плюсклого такого, плюсклого дрібного поганого. Ну, будемо щось відбирати на посів, я думаю, оставимо щось. А так поки що нравиться все. Та гарно сипе. Ну,
Відправляй його додому, кажи їм, що робити.
та ні.
Діставати.
Оце таке. Так що зараз ще пізніше покажу у бункері. Зараз будемо висипати, покажу тоді. І далі. Так, а оце ось, значить, переїхали ми на наш невідомий сорт. Пішов ось тільки перший раз. Ну і тут все те саме. Тільки сорт невідомий. Посів на... Ні, в той же день. Посів в той же день попередник соя. Тільки тут була оранка. Оранка була, добрив тут не було ніяких. Касу вона не бачила. І весною тут була передпосівна дісковка. Культивація тут не пішла, земля була вже дуже суха. Не пішов культиватор і була тут передпосівна дісковка. Ну і отак вона виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ну, тоже листок ще не дуже скинула. Де більше, де менше. Не дуже вона в цьому році погілкувалася, можна сказати, зовсім ні. Тут ось як погілкувалась, так оце ось одне В цьому році вона нам не понравилась тим, що вона не погілкувалася. Озборн посіяна так само, але її в рядку було, ви бачили, більше. Вона погілкувалась і там було трошечки краще. Ну, на Озборні я казав, що всередині були плюсклі дуже багато. Ну, а цієї плюсклої тут даю гарантію, що не буде. Ну, подивимося ось пізніше. А може й буде. Отаке ось зерничко. Всяке є. Була тут проведена десикація, було воно тут дуже зелені такі п'ятна. Оце сьогодні четвертий день після десикації. Щось, хто зна, мабуть, треба було більше десиканту лить того. Хоч він і отой Макс. Лили один і три літри на гектар. Ну, треба було лить півтори, а може й більше. Ну і може ще рано її просто молотить. Отак вона виглядає. Будемо дивитися, що вона насипе. Ну, не знаю. Вроді, вроді скрізь вона так десикацію робили, то вона скрізь. Не те, що оце я з краю показую, а вона й посередині скрізь така сама. Ну, та пізніше, щас ось сяду в комбайна, трошки покажу ще з комбайна. Ну, не стріляє. Саме головне, що вона не стріляє. Там, де була суха вже, стояла, ждала, а та зелена, то ця не вистріляла ніде. Ось хожу, ні одного постріляного цього немає. Ось даже ці, що трактором придавили, ось піднімаю, а вони не пооткривалися. Тобто із цим питань нема.
І оце ось на цій стороні ця ж сама соя. Тільки не знаю, це люди сіяли, з яким тут міжряддя таке саме. І посів був на пару днів пізніше, ось бачите, пару штук є відкритих. Ну це щось тут, хто зна. У нас так, у нас не було постріляної. Не знаю тут, яка норма висіву. Будемо сіцю молотить, подивимося. Ну, поки що за двадцять два не перескакує ніхто. Яка б та соя гарна, обманчива така не була, поки що дуже не цей, не виходить. У попередньому відео молотили, оту я показував, яка вона класна, маса була хороша, але все одно вийшло під двадцять чи двадцять один. Так, прибули ми, значить, на останню ділянку, яка буде в цьому відео. Все остальне в нас поки що ще сире. Є там ще один кусок по дисковці, але там проведена десикація і так як я бачу, що вдома довго сохло, то там ще хай тиждень стоїть добрий. <clears throat> Треба поїхати десь трошки заробити грошей, може, комбайном, бо земля в цьому году вгоне в мінус. Так що цей. Так, значить, остання ділянка. Три гектари, якраз будемо бачити приблизно врожайність. Ну, вже, мабуть, десь половину змолотив, то бункер висипав. Що по сої? Значить, міжряддя п'ятнадцять тридцять, сто п'ять кілограмів на гектар. Сорт той самий, невідомий. Ні касу, ні добрив, вообще тут ніде нічого. Одна гербіцидна обробка і все. І оце ось недавно вилізло отак ось трошки бур'янцю. І все, по сої, що можна сказати? Ну, соя по пояс. Отака тут маса. Посів тут був п'ятнадцятого квітня. Там дома ми розпочали раніше. Сюди поки добралися, десь п'ятнадцяте квітня посів. Маса стабільно скрізь по пояс, а може даже, ну, де є і вища. Ну, така. Непогана сойка, але не знаю. Тут, мабуть, на цій ділянці вона сама вища.
Подивимося, може ця саме більше і насипе. Ну, в принципі, ось, отак як дивитися, то стрючечки є. Е, щоб, ну, опять же, ось бачите, перший стрючок розлущив і плюс зернина. Що воно там буде далі, в принципі, що там балакать, зараз ми підемо в машину, подивимося. Так, значить, ось вона стоїть уже отака сухенька, в принципі, давненько. Ну, їхати сюди раді цього куска ми не хотіли, бо треба ще оцей ось молотить. Ждали, поки підсохне оця. Ну, бачите, які є трошки недогончики. Ну, нема часу ждать, поки ми тут будемо молотити. Ну, ця соя сіяна теж СЗшкою, сплошну п'ятнадцяте міжряддя. Думаю, теж десь кілограм сто на гектар, до ста двадцяти. Але посів був, я думаю, отуди десь двадцятого квітня, а може трошки й пізніше. Ну, отака сойка, ось бачу, що теж якісь є постріляні, який сорт, не знаю. Так, і перейдемось на другу сторону. Тоже посів був, думаю, після двадцятого квітня. Ай. Міжряддя тут теж п'ятнадцять тридцять. Тоже десь кілограм сто десять, по-моєму, сто п'ятнадцять кожен рік цей чоловік сіє. Це сорт такий, як оце в нас, невідомий, із таким самим міжряддям. Тоже попередник соя. Тут була дісковка, а тут у нас оранка. Бачите, що вона зеленіша. Буде недогончик, буде зелений стрючечок. Буде. Ну, по висоті теж така, в принципі, нічого по пояс. Хто знає, звісно, що там далі буде, ну поки що по висоті отака. Ну, вроді, вроді даже і нічого. Подивимося, у нас були ділянки, де половина ораного, половина дискованого. Ну, дискована це те, що свіжо добавилось. То хоч там і була соя раніше на цій ділянці, що дискована, що добавилось, але по дисковці в половину хужа соя. І бур'яну втричі більше. По ораному бур'яну, можна сказати, немає, все нормально, раз побризкали і забули. А по дисковці там ужас, три рази бризкаєш і все одно бур'ян остався. Так що ми для себе зробили висновок, що тільки оранка. І надалі посів з п'ятнадцятим міжряддям. Ні в коєм случаї ніяких добрив.
От така ось сойка. Ну, є трошечки плюсклого, але такого, щоб багато зеленого, не скажу, що багато. І плюсклого небагато. В основному крупненька, хороша сойка. Будемо возити сьогодні на елеватор. Може, включусь, покажу. Будемо робити протеїн. Тоді, може, ще добавлю, покажу. Так, ну і для себе ми зробили висновок, що якщо хочеш, щоб родило, то тільки оранка. Да, хоч це і енергозатратна і така процедура, але її треба робити. У нас щось не виходить. По оранці ми бачимо набагато гірший результат. Як воно в людей роде, не знаю. І так як кліматичні умови у нас різко змінюються, хто зна, що буде далі, а надалі передають вроді засуху, то посів будемо проводити на п'ятнадцятому міжрядді, щоб не було недобору. Бо, опять же, є такі площі, на яких прям сильно видно недобор. То бугри, то всякі інші ділянки. Тільки п'ятнадцяте міжряддя буде і без добрив. Гербіцидом душем і все. Добрив не буде. Так як цей рік показав, що там, де було підживлене або з добривами, то вона згоріла набагато раніше. Там, де з добривами, в нас взагалі було дуже багато такого е, згорілого, половина білого зерна, половина зеленого, і такого було дуже багато. Хто знає ще, як воно, чим воно кончиться, як його братимуть, то і врожаю там не було. Так що добрив ми, мабуть, поки що ні. Оце таке.